Соціальній інфраструктурі села Вереси може позаздрити більшість сіл Житомирської області. Єдине, чого тут прагнуть вже не один рік, це добудови місцевого дитсадка. На його реконструкцію вже пішло 1,5 мільйона гривень. Треба ще приблизно стільки ж. Такій сумі у місцевому бюджеті взятися ніде.
На сьогоднішній день власних коштів освоєно 1 мільйон сільської ради і 500 тисяч освоєно державної субвенції. Для завершення повністю всього комплексу нам ще потрібно 1 мільйон 600 тисяч, щоб завершити повністю цей комплекс. Я думаю, що якщо допоможуть нам, ну ми не в силі, ми не зможемо 1 мільйон 600 тисяч знайти свого бюджету розвитку.
У Вересах зараз живе 30 малюків віком до 1 року. Тому дитсадок, який поки що облаштований у пристосованому приміщенні, порожнім точно не буде. Допомогу на обласному рівні у вирішенні цього питання пообіцяв жителям Вересів Йосип Запаловський.
Дитячий садочок в такому великому селі, як Вереси, він необхідний. І дійсно ми і разом із районною радою, сільською, і обласна рада не осторонь не буде цього стоять процесу, бо будемо все робити для того, щоб був цей садочок добудований, щоб дітки могли там виховуватись і зростали громадянами нашої держави.
Єдиний день депутата у Житомирській області відбувається щомісяця. У кожен третій четвер обранці усіх рівнів перебувають у тих громадах, які їх обрали. За словами голови обласної ради, безпосереднє спілкування з людьми є найдієвішим механізмом вивчення їх потреб. Винятком не стало і село Вереси.
Тут дійсно господарі. Якщо взяти медичну амбулаторію, є обладнання, люди, які прийшли на прийом, вони задоволені, я з ними спілкувався. Якщо взяти школу, також дитячий садочок, будинок культури. І я побачив дуже багато позитивного в роботі сільського голови. Він дійсно є тут організатором, його поважають депутати, поважають люди. І як наслідок є позитивні результати роботи, розвивається ця сільська громада.